То якою ж вона буде, ця перша україномовна келія на Святій Горі Афон? Про це у нас є вже кілька відео на нашому каналі. До речі, якщо ви підпишетеся, то вам легко буде їх відшукати. Сьогодні ж ми розкажемо вам про, власне, цю місцину, чим вона така цінна з історичної точки зору, а також ми хочемо більше розказати про отця Паїсія. Це а, монах, який на Афоні вже тридцять років, і саме він опікується розбудовою нашої келії саме там, на Афоні. Ми зустрілися з ним у монастирі Пантократор, який, власне, і виділив нам цю келію. І якою вона буде, ви можете побачити і почути з перших вуст. Ще про монахів не думаєте? Щоб хто би...
А монахів тут, дивіться, це я коли келію відбудую, там, де, тому що якщо, е, ну як, людини, люди, людина не буде постійно жити там, ну, наприклад, прийшла до мене людина там, е, та, е, і хоче вона монахом стати, так? А де вона буде жити? Як, як вона може перевірити себе, чи на нього теж ж треба дивитись, як він зможе, не зможе, підходить, не підходить. Тому треба це вже коли відбудую цю стару келію, там, де будуть монашеські ці келії, ну, комнати, то тоді вже можна буде приймати когось.
Ж, певно, дивитися на українців все-таки, да? Це ж якось...
Ну, звісно, звісно. Дивіться, тут це келія афонська, і там треба, щоб вона була афонська, по уставу була афонська.
Все-таки зрозуміло, що це на Афоні, так, бо...
Ну, так, так.
Послухай.
Щоб спів був такий, як на Афоні, на Афо, в афонських монастирях, щоб богослужіння таке було, щоб, щоб братія могла, от я кажу, там в монастир приїхати, поспілкуватися, чи там з іншими якимись там старцями, щоб, ну, як, щоб це люди були не як не, не відокремлені, а ну, це ж Афон, це як село велике.
Ну, є ж ці студенти їздять, да? Оце ж я знаю, що вчаться в салоні з України.
Ну, я ж от приблизно, приблизно треба буде, щоб хлопці там, може, щоб і якусь освіту отримали тут богословську на, в Греції, і там же ж і, вон, і цю і візантійську музику навчають, і там іконопис, це от візантійські такі от ікони, які пишуть.
Про них.
Ну, побачимо, побачимо. Це такі плани є, як воно, як, я думаю, що будемо цього досягати, там, я думаю, що Матір Божа благословить, щоб так було.
В отця Паїсія вже з'явився власний транспорт. На старенькому позашляховику він довіз нас до обителі, яку ми, українці, відбудовуємо на Афоні. Ми ще не могли зайти.
Ну, я, я думаю, що тут ліс ще був.
Та, ліс був.
Я ж вам казав, що я хочу таку зробити, як афонську, афонську україномовну таку келію, щоб тут люди з України приїжджали, може, є, є, хтось там захоче такий в, в, в Україні такий монастир по афонському уставу зробити, щоб, знаєте, щоб воно, ця традиція, ця традиція, щоб вона розповсюджувалася.
Йшла. Бо ми ж звідси все взяли ж, правда?
Ну так воно ж у нас так і було все.
А не з... У нас таке ж було.
У нас ж все таки було.
Просто трохи, трохи нас...
Отут на цій галявині я хочу виноград посадити. Оце якраз оця от галявина, яка.
Це...
Ну, з винограду то ж вино будете робити?
Ну, побачимо, може будемо для літургії оце от солодке вино робити. Побачимо.
Черешня це вже наша чи тут росте черешня?
Та ні, це ні, це, це тут я брав саджанці. Ну дивіться, щоб тут огород робити, це треба робити і загорожу, це треба, щоб вода була, загорожу робити, щоб свині тут нічого не, не той. Це, ну, це ж знову і витрати, і це, ну, займатися цим, цим потрібно.
А дикі, дикі свині є?
Ну, бігають, а як?
Бігають.
Ну, тільки от там дев'ята година ввечері вони вже виходять сюди на цей.
А ці як вони не койоти, а ці кричать.
Да, все тут є. Ну, а це от інжир теж я, я проведу там потім цей, щоб...
То вам тут не страшно інколи в такій вулиці жити?
Та я не знаю, я вже і не думаю, що там страшно, страшно, не страшно.
Не думаєте про це? А ви ж тут інколи самі залишаєтеся, так же ж?
Ну, я тут завжди сам.
То ви такий вже, такий трохи пустинник виходите, да?
Ну, так, так, так. Получається, що десь, десь так. Так.
Ну, а коли вже добудуємо, то вся братія буде тут.
Ну, дивіться, це от, це ж по цьому, по плану, оце зараз ми який будинок робимо.
Нам розкажи, Даш.
Це по плану тут буде кухня і тут буде подсобка така буде. А тимчасово, тимчасово я хочу зробити, щоб для людей, коли там, там чи робочі якісь приїдуть, чи може хтось приїде, щоб тут можна, можна було людину, тут зупинилась вона. Оце в мене, мене зараз, ось, я от займаюсь, треба добудувати, от бачите, там камінням треба добудувати, потім, потім покласти цю стекловату треба буде покласти, і потім вже дороблювати дах, обшивати дошкою, все вже є, дошки є.
Обережно.
Ця мембрана спеціальна потім така, як ляже.
Ага, для термо.
Ну, а потім вже, коли там дійде цей, то можна буде і черепицю робити. десятого століття, оце отак воно треба його залишати буде.
Оце камінь десятого століття.
Десь, ну, це фундамент, так. Це фундамент десятого століття.
Поклали люди тисячу років тому.
Тисячу років тому це от храм був, храмовий фундамент, бачите, а це було, я так розумію, що це мур був вже.
Ну, я думаю, що це дерево, звичайно, не тисячу років, але...
Ні-ні-ні, дивіться, ні, дивіться, цю, <clears throat> це фундамент тільки десятого століття.
Але й не, але й не сто.
Цю келію перебудовували в тисяча шістсот сорок восьмому році. Монах Кирил перебудовував, це відомо. В монастирі це записано. І це от сімнадцятого століття вже перебудова ця йде. Е, ну, оце от бачите, використовували ці старі, он, бачите, он кусок.
Ага, да, да.
Я думаю, це десятого століття. Оце. Бо те, ну, ну, видно по ньому, що там таке, ну, дуже міцна така Кладка.
Так у нас виходить, у вас буде найстаріша таки, церква, навіть в Україні таких немає, десятого століття, так? У нас же ж там Софія Київська, здається, пізніше трохи.
Софія Київська?
Ну, да.
Та ні, вона одинадцятого століття.
Але україномовну келію на Афоні ще треба відбудувати. Організатори проекту обіцяють увіковічнити імена солідних меценатів. Їхні прізвища назавжди залишаться на Афоні, у стінах, у цеглі. Це буде видаватися е, меценатам за якісь вже вагомі внески, так я розумію?
Так. Абсолютно вірно. Меценатам, філантропам, ктиторам, хто робить внески, ми даруємо такий ключ від будовника Афону. Символічно, що він вирізаний рівно як і стріха цього келії, із трьох частин. Так.
Ага.
Ось, її можна повісити вдома в себе на дзвіночок, на гвоздик, ось, або поставити в, в офісі. І також цеглина іменна, вона може бути, звичайно, як філантропа, або може бути корпоративна, або імені твого роду. Ось, в даному випадку це саме базова цеглинка, яку ми вручаємо за тисячу євро. Може тут може бути прізвище, так, це десять тисяч євро, ми просимо за відбудову.
Ну, замість філантропа буде прізвище, правильно я розумію?
Ось.
Тобто людина, яка дала десять тисяч, вона отримує таку цеглину, дві цеглини, так?
Так. Так, одна залишається в нього вдома в Києві чи в будь-якому місті, а друга входить а, сюди на осередок і буде вмостована в стіну паломницького будинку, або трапезної, або альтанки. Ось, ось так от в стіні будуть вбудовані всі прізвища, так, ось так от викладені.
Прізвище, так?
І людина приїде, побачить свого, можливо, родича, можливо, батька, можливо, загинувшого друга, щоб увіковічити його пам'ять доброю справою.
Україномовна келія всіх святих знаходиться на території Афонського монастиря Пантократор. Її ченці не просто виділили часточку землі. Для нас вони щодня моляться за Україну, за її воїнів.
Тут, в нашому монастирі, в монастирі Пантократор, ми завжди приймаємо українців і завжди їх приймаємо. А зараз, якщо, як ви вже знаєте, від нашого монастиря є келія, де будуть здійснюватися служби українською мовою, і таким чином українці будуть мати змогу молитися українською мовою. І люди, паломники з України, які можуть, які будуть сюди приїжджати, будуть набиратися сили, щоб знову повертатися в свою буденність.
Можна попросити, щоб він, щоб вони молилися за нас, за, щоб за нашу, можливо, перемогу, за нашу країну.
Ми з моменту, як тільки почалася війна в Україні, ми отримали наказ від нашого старця. Тому молитва за Україну – це і наша буденність. Кожного дня молимося.
Και το συναΐδιον και Παναγίον πνεύμα, το φωτίζον και αγιάζον τα ψυχάς ημών.
Монахи вірять, що наступну Пасху на Афоні в україномовній обителі вже святкуватимуть за українською традицією. Єдине, що цю обитель ще потрібно відбудувати. До речі, на Афоні не знають, що таке святити пасочки, ковбаски і яєчка. Ну що ж, Афон стає ближчим до України, а Україна до Афону. Побачимось.